Враховуючи необхідність тривалого часу для виконання мотивованої частини рішення, суд, керуючись статтею 259 частиною 6 Цивільного процесуального кодексу України, оголошує вступну та резолютивну частину. Керуючись статтею 259 Цивільного процесуального кодексу України, суд ухвалив заяву Лазоренка Руслана Володимировича, Лазоренка Лесі Василівни, Лазоренка Богдана Руслановича задовольнити. Встановити факт недостовірної інформації, не спростувати інформацію, яка порушує особисто на майнові права Лазоренка Руслана Володимировича, Лазоренка Лесі Василівни, Лазоренка Богдана Руслановича на повагу до честі, гідності та ділової репутації, що була розміщена в веб-сайті Кременчук Тудей з посиланням зазначено статті під назвою «Хто в місті Кременчуці агентами Кремля і Путіна» наступного змісту. В місті Кременчуці агентів Кремля фінансує олігарх Жеваго. Нижче наведемо докази антиукраїнської диверсійної діяльності Жеваго та його людей. Через 5 років сепаратист Музика з'явився в штаб Жеваго і брав участь у акціях Піддубної. Є інформація, що куратором Музики тоді був тодішній психолог штабу Жеваго Лазоренко. На виборах у 2020 році Жеваго купив осередок партії «Європейська солідарність» у Полтаві та місті Кременчуці. Однак виборчі списки включили зовсім інших людей, які працюють на Жеваго. Саме так депутатом міськради Кременчука став Лазоренко. У місті Кременчуці в інтересах Жеваго діє вся родина Лазоренка. Батько Руслан – адвокат Візиту. Він, до речі, попався на підробці документа під час реєстрації жевагівських кандидатів на виборах у 2020 році. Мама Леся, головний редактор сайту «Телеграф», який останні 2 роки веде агітацію за Жеваго та його гоки. І їхній син Богдан став головним кандидатом на посаду мера Кременчука. Лазоренко зараз хоче видати себе за партійця Євросолідарності. На офіційних заходах він намагається говорити українською, хоча в побуті та серед друзів демонструє зневагу до мови. І ось останні скандали за його участі: він відмовився підтримати державний прапор на офісі ЄС в місті Кременчуці в День єдності. На позачерговій сесії 15 лютого Лазоренко намагався зірвати голосування на сесії в місті Кременчуці, підігруючи Кремлю.
Пані Придоляк зачитала рішення суду, яким задовільнила в повному обсязі власне наше прохання і нашу вимогу в частині визнання розміщену на сайті Кременчук Тудей інформацію такою, що не відповідає дійсності, є повністю недостовірною, брехливою, надуманою і такою, що псує честь, гідність та ділову репутацію як мою, так і власне моєї родини. Тобто був зачитаний зміст статті, опублікований 22 лютого 2022 року, власне, де було, яка під назвою «Хто в Кременчуці є агентами Кремля і Путіна, хто їх фінансує». Тобто судова влада встановила юридичний факт, що ця інформація є абсолютно фейковою, надуманою І не відповідає дійсності, що не менш важливо, власне, для захисту, ну, дійсно честі і гідності, ділової репутації моєї родини і мене як представника Кременчуцької територіальної громади. Втім, результат в повному обсязі не задовільняє нас, оскільки суддя відмовилась задовільняти позовні вимоги в частині визнання незаконним розміщення наших фотографій, фотографії мої, фотографії моїх батьків, оскільки, на її думку, мається спір про право. Втім, в ході судового розгляду ми зрозуміли, що у відповідача в цій справі, відповідача його просто немає, не існує, і попри все, попри всі наші намагання, так і не вдалося остаточно встановити людей, осіб, причетних до розміщення цієї публікації, відповідно до її написання, до формування цього контенту, який продовжує публікуватися на сторінці даного знеособленого сайту, котрий функціонує поза межами правового поля в Україні. Також в ході судового розгляду, що власне не було предметом позовних вимог у нашій заяві, було встановлено, що адмініструє, частково адмініструє, також сплачує персонально, особисто сплачує послуги з хостингу даного сайту кременчужанин Ткаченко Віталій Олегович, який є працівником комунальної телерадіокомпанії. Отже, тобто це вже не припущення, не гіпотеза про те, що публікації, які з'являються на цьому сайті, вони є анонімними, знеособленими і таке інше. Діяльність цього сайту тісно пов'язана з Кременчуцькою міською владою, а враховуючи те, що Ткаченко є працівником комунальної телерадіокомпанії, отже, зарплатню він свою отримує коштом платників податків. Кожен кременчужанин сплачує кошти абсолютно не за те, щоб працівники комунальної телерадіокомпанії, які б мали займатися висвітленням подій з міського життя і певною просвітницькою місією займатися в умовах правового режиму воєнного стану і війни, власне, вони займаються тим, що поплюжать репутацію і таким чином знищують політичних опонентів. Я нагадаю, що комунальним підприємством Кременчуцька телерадіокомпанія, його засновником є Кременчуцька міська рада в особі Кременчуцької територіальної громади. Тобто кожен кременчужанин сплачує щомісяця, щодня відраховуючи копійку коштів на утримання цілого штату тих людей, на придбання і покращення їх матеріально-технічної бази, на сплату енергоресурсів, на придбання комп'ютерів, техніки, відеокамер і всього обладнання, яке використовується для їх діяльності, абсолютно не для того, щоб ці люди сиділи і, проїдаючи кошти платників податків, мешканців територіальної громади, займалися тим, що виконували політичні замовлення з медіакілерства на прохання діючої міської влади. Картка, яка через платіжну систему фондів, тобто хостером Паном Скуріхіним, ФОП Скуріхіним, який зареєстрований в Харкові, були надані квитанції платіжної системи фонді, яка може оплачуватися як через інтернет-банкінг, відповідно, з кожного смартфону, кожного користувача, так і через платіжні термінали, які розміщені по всій вулиці. І там був зазначений номер платіжної банківської карти. Ось і юридична особа Укрсиббанк, де, нагадаю, відкритий зарплатний проєкт комунальної телерадіокомпанії. Ось таке співпадіння, і, можливо, це співпадіння буде вже предметом розгляду іншого судового позову або в межах розгляду і розслідування кримінальної справи. Але зарплатний проєкт в Кременчуцької телерадіокомпанії відкритий саме в Укрсиббанку. І картка, з якої сплачувалася, яка була частково прихована, вона повністю розкрита юридичною особою Укрсиббанком і зазначено, що саме кременчужанин, працівник телерадіокомпанії Ткаченко Віталій Олегович, впродовж півтора року сплачував щомісяця, згідно платіжних документів, оплачував послуги хостингу сайту Кременчук Тудей. Очевидно, що рішення суду першої інстанції, воно набере законної сили через 30 днів. Як ми бачимо, юридичний відділ не прийшов захищати Кременчук Тудей, як відповідно ми не бачили і представника. Тобто справа набула публічного розголосу, тобто впродовж останніх 4 місяців розглядалася справа за позовом моєї родини. До цього розглядалася справа за позовом екс-віцемера Геннадія Музики, власне, який також виграв справу. Тому апелянтів в цій справі не буде, і рішення суду набере законної сили через 30 днів. Відповідно, воно створює певний юридичний прецедент. І я скажу, що це перший в історії Кременчука юридичний прецедент, який можуть використовувати люди, щоб захищати, власне, свою честь, гідність, ділову репутацію, оскільки той бруд, та вся гидота, неправдива інформація, абсолютна інформація, яка шкодить місту Кременчуку, яка використовується як впровадження і, власне, застосування тих ворожих пропагандистських абсолютно наративів, темників. Кожна ця людина, яка піддається нападкам цього інтернет-ресурсу, будь то екс-чиновник, будь то колишні головні лікарі лікарень, колишні працівники галузі охорони здоров'я, працівники галузі освіти, які ж також зазнавали впливу і поплюження власної репутації на сторінках даного інтернет-видання, то це рішення його, власне, можна використовувати.